В ефірі «Акценти», мене звати Юлія Пацкаль. Вітаю! Сьогодні я вас познайомлю із виконавицею, яка, попри свій юний вік, вже створює сучасну та чуттєву музику, яка захоплює слухачів. Цими днями співачка випустила новий кліп на трек «Весна». З нами на зв'язку співачка VLADA K. Вітаю, Владо, скажи, як у тебе справи?
Привіт, Юля, привіт глядачам телеканалу Т В чотири. Я добре, а у вас як справи?
Все супер, Владо, я знаю, що це вже не твій не перший трек. Ти не полишила творчість навіть у такі складні часи. Скажи, що тебе надихає?
Я просто роблю те, що мені найбільше подобається, і я відчуваю, що мені потрібно це робити. Взагалі, основне для мене – це створювати якісну українську музику та популяризувати українську пісню на весь світ.
Перед тим, власне, як ми поспілкуємося про твій, про твій новий кліп детальніше, я пропоную переглянути його глядачам.
Ой, мені не сиділося вдома, за вікном весна гуляла і забула, що таке втома, коли в небі щастя шукала. Квіти, немов діти, розквітали, а я поміж квітами гуляла. Не зимно мені, о-о-о, бо я у весні, о-о-о, цей західний спів, о-о-о, як мед на душі. Не зимно мені, о-о-о, бо я у весні, о-о-о, цей західний спів, о-о-о, як мед на душі. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на. На-на-на-на-на. А мені не зимно, бо весна прийшла. У моїх долонях дихає роса. Ранок наче казка, чарівна краса. Всі співають, навіть мавка лісова. Промені сонця в моє віконце, світло на стінах, їх на картинах. Дихає все, дихає все, весна йде. Квіти, немов діти, розквітали, А я поміж квітами гуляла. Незмінно мені, о-о-о, бо я у весні, о-о-о, цей західний спів, о-о-о, як мед на душі. Незмінно мені, о-о-о, бо я у весні, о-о-о, цей західний спів, о-о-о, як мед на душі. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на. На-на-на-на-на.
Думаю, після перегляду цього кліпу у тебе з'явилося ще більше нових прихильників. Твій трек має назву «Весна». Скажи, чого ти очікуєш від цієї весни?
Ми всі дуже чекаємо на весну, тому що весна приходить попри все і несе нам перемогу. Весна для мене – це потужний символ відродження, все розквітає та оновлюється.
Мені ця пора також говорить про символ відродження та перемоги. Скажи, які є ще символи у твоєму кліпі?
Весна для мене втілюється в образах, про які я співаю у пісні. Там є такі слова «ранок наче казка». Це ранок нашої перемоги. А промені сонця у моїх віконцях – це тепло і надія. Коли ми працювали над створенням цього відео, саме такі думки народжувалися у мене в серці.
Так, ми бачили також чудові краєвиди на відео. Так, це були і квітучі дерева, і широкі лани. Скажи, де проходили зйомку кліпу?
Кліп ми знімали два дні у Франківському міському парку та у нашій області. Ми їхали далеко у гори, і в горах було ще дуже холодно. Це була ще досить рання весна, і нам хотілося знайти якнайкращі та найкрасивіші місця.
Чи довго, власне, проходили зйомки кліпу?
Цей кліп ми знімали два дні, і я не скажу, що мені було дуже важко, бо я вже привикла.
А чим ти хотіла поділитися із слухачами завдяки цьому кліпу? Який його меседж?
Мені дуже хочеться поділитися зі всіма цим весняним настроєм, передати одночасно і тепло в моїй душі, віру в перемогу та показати красу моєї України.
Біль і страждання мають закінчитися, Україна переможе.
Музика і справді надає сил та натхнення у такі непрості часи. Я думаю, що тобі вийшло це передати у своєму кліпі. Наша розмова підбігає до завершення. Я хочу тобі подякувати, що ти приєдналася до нашої розмови. Хочу нагадати, що в ефірі були акценти. З нами розмовляла співла... співачка VLADA K. До нових зустрічей!